Гімназії.
На радіохвилях станції Введенська сьогодні з вами Ворон Дар'я.
Та Нашеда Євгеній.
Триває декада англійської мови, і сьогодні ми розкажемо вам про Шотландію.
А де вона знаходиться?
Шотландія – це одна з чотирьох частин Великобританії.
А, ясно. Які цікаві факти ти знаєш про цю країну?
Думаю, нашим слухачам буде цікаво знати, що квітка будяка є напівофіційним національним символом Шотландії і зображується, зокрема, на грошових знаках. Згідно переказу, в 13 столітті прибережні поселення скотів страждали від набігів вікінгів. Одного разу вдавалося уникнути несподіваного нічного нападу завдяки тому, що вікінги босоніж зайшли в зарості шотландського чортополоху, чим видали себе.
Ой, а це у Шотландії волинка є неофіційним символом країни.
Так, волинка складається з декількох трубок, що кріпляться до торби або міхура з повітрям. Під час гри виконавець тримає волинку під пахвою або перед собою, натискаючи на торбу. Ану, заглянь в Google. Що там написано про кілт?
Зараз кілт – це шотландська чоловіча спідниця. Одягається, як правило, на весілля або на свята. Забарвлення і орнамент кілта – це суто сімейний знак, що передається з покоління в покоління. Вартість кілта вражає більше $300.
А чи пам'ятаєш ти мультика про рудоволосу дівчинку, де всі чоловіки носили кілти?
Звичайно, мультик називається "Відважна", а події відбуваються на фоні загадкових шотландських гір, які є лише в Шотландії та називаються Хайлендс.
Ану, продовжуй Google. Що цікавого ми можемо зачитати про Нессі?
Мені для цього не потрібні ні Google, ні Вікіпедія. Я захоплююся цією темою. Я знаю, що в Шотландії є озеро Лох-Несс. Багато місцевих жителів підтверджують легенду про те, що в цьому озері живе монстр на ім'я Несі. Він схожий на динозавра, велике тіло, тонка довга шия, маленька голова і довгий хвіст. У мене навіть зараз із собою є комікси. Хочеш подивитися?
Як цікаво та загадково. Звичайно, хочу. Покажи.
Що ж, шановні радіослухачі, сьогодні ми розповіли вам цікаві факти про Шотландію.
На цьому ми з вами прощаємося, а для гарного настрою пропонуємо вашій увазі звуки шотландської волинки.